Доброго дня, друзі. Отже, зараз будемо їхати оприскувати сою карбамід кілограмів десь по чотири і сульфату по два з половиною. Так, карбамід вже і розтворили. Так, зараз сульфату і виїжджаємо. Так. Отже, це соя Кентукі. Отака ось соя. Ось я вам хочу показати, як працюють бульбашкові бактерії. Ось, дивіться. Ой, не буль... Ну так, да, ось це бактерії. Зараз не видно так. Ось, сфокусувалось. Ось така ось. Отак ось працюють інокулянти. Посадити її обратно, прийметься чи ні. Це в цій частині поля ми сіяли по сто, а в тій частині поля ми сіяли по вісімдесят. В принципі, різниці не особо. Що скажеш, агроном?
Соя отака бомба. В нас ще такої сої не було. Все, ну, по районі я теж ще ніде не бачив. Завжди листя кругле, це таке листя овальне, таке продовгувате. Ну, ми надіємося на результат, ми ж і даємо сюди.
Да.
Думаю, все, і будемо продавати тоді посівматом.
Ми да, будемо її, хочемо її посівматом продавати, тому кому треба буде.
Ось бульбашкові бактерії.
Я показую, я показую.
Є.
Це хочу напам'ятати, що це по дисковці. Соя така.
Якби була по оранки, то вона б, мабуть, вже по коліна б стояла.
Да, по оранки була б ще краще була. Починає бур'янець. Е, то я думаю, через плюс-мінус тиждень ми заїдемо гербіцидну обробку проводити. Так, отже, друзі, побризкали ми сою, думали їхати бризкати геліантексом. Але щось така погода, воно щось і дощ питається пуститися, воно не пускається. То вирішили, будемо їхати мотижить кавуни. Очепили коток. Зараз заїдемо на кавуни і подивимося, які лапи нам знять. Ну, просто перевернемо їх. І та так і промотижимо. Помили вікно, бо, блін, оце сульфат, карбамід, <laughs> геть все липке і не витирається. Заднє хоч помили. Ну, працюємо.
Так, ось почали ми прополку кавуна.
Культиватором. Отак зробили, познімали лапи лишні. І доволі гарно виходить рядочок. Виходить, забираємо два міждуряддя. Получається, ось рядочок. Ось рядочок. Отак все виходить. Геть, отлично. Медленно ходимо, щоб акуратно було. І доволі гарно виходить. Бомба просто прям сказати. Отак і будемо весь город проходити, а тоді вже сапою де що поостається в рядках іменно оцей кем. Та і все. І чітко, красиво, все гарно виходить. І отлично. Тоді можна і працювати. А тоді вже буде кавун розростатися, будемо більше лап знімати, виходить, ширше. І бомба. Кавунчик стоїть, все чітко, такі у нас кавунчики. Поки результатами дуже довольні. Ось. Що собі. Отак. І пішов, пішов, пішов. Будемо заїжджати в кожний рядок, вирішили, щоб хорошо землю. Получається, це. І ось кавунчик посередині. Чітко собі виходить. Такого остався, тільки одні рядочки приїхав. І отлично. Получається, фон виходить. Ось. Бомба, рядки стріляють. Також ось рядки стріляють. Вже в рядках тоді сапою допроходимо. Де там що. І чітко вивертає весь бур'ян. Все. І геть фон. Офігенний виходить. Погода, звісно, така, вітер дує. Ми задоволені. Не робили нічого, не хімічили. Під рядок там це, оце тако геть з головою хватить. Ось ески познімали лишні. І все. І чітко собі Іде. І бомба. То вже сапой. Досапаємо. Отлично. Нам дуже подобається. Фон особливо. Ну, одні рядки воно стріляють. І все.
Короче, бачите, ось у нас на вулиці заїхав грейдер, рівняє дорогу. Ну, конечно, мощі там, наверное, ё-моё. Де рівненько, він не опускає лопату. Де ями, воно розрівнює. Да. Хороший апарат. Бачите, друзі, от такий ось. Конечно, дурі там, наверное, капець.
Куди совєтським браться? Куди? Тут така моща, тут дав газ, аж земля отако трясеться.
<laughs> Ну, цікаво, надовго буде таке. Ну, блін. Будемо сьогодні вже їхати трактором і побачимо. <laughs> Трошки втоп повтопчуємо ще. Ну да, конечно. Буде автодром. Ось, бачите, як воно вийшло. Ну, прикольно. Такі ями були. Ну, зараз траса воно. Так, отже, вносимо геліантекс на Саксон. Це тут, тут вже вісім листків. То нормально, хорошо. Так. Друзі, це у нас Євросем, гібрид Старк. Ось. Ну, по кол... вище коліна десь. Ну, по коліна, грубо говоря, вже. Ще трошки фаза зірочки буде. Бачите, працювали геліантексом. Так, ось соняшник від Еліти Селект Саксон.
Гарний теж соняшник. Ну, від амброзії побризкали. Буде все добре. А тут ось горнуть нам дорогу. Так, отже, друзі, побризкали ми вже і геліантексом. Е, Я відео там вставлю. І Еліту Селект, і Євросем побризкали. Ну, блін, звісно, е, амброзія це таке страшне діло, що це капець. Ну нічого, побризкали, все буде добре. Геліантекс почне спрацьовувати. Ну, такі от справи. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі!